У світі швидких рішень і швидкої їжі дедалі більше людей шукають справжні смаки. У Липовці на Вінниччині є місце, де хліб не просто печуть, його плекають і шанують. Крафтова пекарня з символічною назвою «Білий млин» – це сімейна справа Олени Чубатюк. Жінка відкрила її на початку повномасштабної війни, аби забезпечити місцевих та оборонців свіжим хлібом. Пекарня Олени – це місце, де кожна буханка має свій унікальний смак. Тут працюють повільно, уважно і з повагою до традицій. Бо хліб любить тишу, тепло і терпіння. Починається все із зерна. Тут його мелють так, як це робили наші пращури, на кам'яних жорнах. Повільно, без перегріву, щоб зберегти максимальну користь.
Лише жорновий млин може зробити саме таке борошно. Це борошно, яке мелиться все разом, разом з оболонкою, разом з зародком, разом з тою користю, яке нам несе зерно. Але вже потім ми докупили такий от агрегат, який може просіяти на різні фракції. Це є вищий сорт, перший сорт, другий і окремо в нас сипеться висівка. Насправді висівка – це першочергове джерело клітковини, яка так корисна нашому організму. І так ми бачимо, тут у нас йде перший, вірніше, вищий сорт, саме мілка фракція сітки, яка просіює саме дрібнюсіньке борошно, саме біліше. Далі вже йде другий, перший і другий сорта. Вже трошки крупніше, трошки сіріше, але все ще придатно в їжу і все ще смачно. І вже з останнього бункера сипеться безпосередньо висівка, яка і є такою корисною в цільнозерновому борошні.
Кам'яний помел – це найстаріший і досі найкращий метод виробництва борошна в чистому вигляді. Такий спосіб зберігає у зерна зародки, висівки та різні поживні речовини, клітковину та природні олії. І саме із такого борошна тут народжується хліб. Тісту пекарі дають час дозріти, готують його виключно з натуральних продуктів. Лише борошно, вода, закваска і сіль. Хліб на заквасці багатий поживними речовинами, містить вітаміни групи Б. У ньому більше заліза, кальцію, магнію та цинку. Водночас такий хліб є чудовим джерелом антиоксидантів і пребіотиків, що зміцнює імунітет. Повільна ферментація розщеплює глютен, полегшує засвоєння та зменшує відчуття важкості. Нижчий глікемічний індекс та клітковина запобігають різким стрибкам глюкози. Водночас природні кислоти перешкоджають розвитку плісняви, тож цей хліб набагато довше зберігається.
На відміну від промислового хліба, який готують за 3-5 годин, буханець на заквасці може визрівати добу і більше. Саме цей час дозволяє розкритися смаку та зробити хліб не просто їжею, а повноцінним продуктом культури харчування.
Будь-який крафтовий хліб – це не про масовість, це про якість, про дрібниці, які мають значення, і це про любов до роботи, яку ти виконуєш. Цей хліб випікається якраз до обідньої перерви, щоб місцеві мешканці мали можливість скористатися обідньою перервою для того, щоб посмакувати ще хрумким гарячим хлібом, який тримає в собі ще температуру ось цієї печі.
Випікають хліб у дров'яній печі.
Піч з тих часів, коли ми були маленькими дітьми і коли все смачне виходило саме з печей. Піч побудована з можливістю випікати в ній 5 разів. Тобто ми випікаємо різні хліба, житні, цільнозернові. Далі піч трохи охолоджується. У нас є три види хліба, які печуться на поду. І вони самі перші заходять на високу температуру. Потім, коли температура падає, ми починаємо випікати трошечки ніжніший хліб. Це французька булка, вона печеться на поду. Вона має такий дуже приємний аромат. Ми зараз просто тут можемо його відчути, тому що саме вона зараз випікається у печі. А згодом, коли трохи простигне, після неї в піч закладають здобу, яка зараз виробляється, тому що там ще ніжніше тісто, і йому потрібна ще трошечки нижча температура.
Дров'яна піч створює особливий мікроклімат. Спочатку сильний жар, потім м'яке тепло. Саме це дає ту саму скоринку, заради якої хліб упізнають із першого шматка.
Це краще за цей хліб немає, напевно, нічого. Ну що ж, прошу заглянути в піч. Наразі він вже готовий. Принаймні, я так вважаю, але все одно ми це перевіримо. Перевіряємо звичайним щупом. Температура всередині повинна досягати 95 градусів і вище. Так, все, хліб готовий. А зараз ви почуєте, як хрустить наша булка.
Житній, гречаний, пшеничний, з цільного зерна – кожен буханець має свій характер. Тут не женуться за кількістю, тут цінують якість і смак.
Це два гречаних вида хліба. Один гречаний, який складається в склад його входить льон, мак, солод, звичайно, гречане борошно та біле. Інший гречаний, в склад якого входить смажена цибуля і гречка, яка запарюється. Далі цільнозерновий, ось він дуже гарненький. І французька булка, яка зараз допікається саме у печі. Та п'ятий вид хліба – це в нас житній десертний. Він робиться на заквасці з джемом, з яблучним варенням, з додаванням солоду, спецій і сухофруктів з горіхами. То такий прям дуже запашний, дуже складний за своїми смаками і, як на мене, один із найсмачніших.
Покупці кажуть, цей хліб не черствіє кілька днів, якщо, звісно, встигне долежати. До крафтової пекарні запрошують на екскурсії, мають тут і соціальну місію.
У кожного є в сім'ї, в родині той, хто продовжує нести цей такий складний тягар, захист нас на передовій. І наш хліб – це насамперед піклування про них, маленький шматочок із дому. Це не про те, щоб бути ситим, це про те, як відчути, як пахне твій будинок, як пахне твоє місто, як пахне твоя сім'я. У нас дуже багато хлопців, які нам телефонують наперед, замовляють, вже навіть замовляють хліба, які вони хочуть, чи здобу. Чим прекрасна маленька пекарня, ми можемо створити їм будь-що, будь-яку начинку, будь-який вибір. Все на замовлення солдата, який десь там буде в окопі під час холоду грітися спогадом і отримувати насолоду від їжі.
Ця пекарня – це ще й про спільноту, про довіру, про повернення до простих речей, які роблять нас ближчими одне одному. Бо хліб – це більше, ніж продукт. Це історія землі, зерна і рук людини. У білому млині цю історію не переписують, їй дають нове яскраве життя.